Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. І сьогодні я хочу з вами поділитися своєю новиночкою Оракул видінь Ciro Marchetti. Я не фанатка взагалі Ciro Marchetti, і його таро для мене занадто яскраве, занадто, я не знаю, як українською сказати, але воно занадто аляпісте і пьостре. Як це? Ну як це? От, ну, напишіть мені, будь ласка, відповідники. І я все-таки не купую його таро, у нього там містична палітра, і які тільки хочете там у нього таро. Він чудовий майстер, і у нього є своя аудиторія, і я бачу багато шанувальників його колод, але це не моя історія. Але колоди від Ciro Marchetti, наприклад, Кіпер у мене є китайський, аліекспресний, мені сподобалася. Хороша, симпатична колода. Да, трошки там є свої нюанси, він трошки переробив там, але мені, ну, як інструмент просто чудова і, ну, не бісяча. І я недавно побачила в однієї тарологині нашої української підбірку її оракулів, і вона показувала серед іншого оракул видінь Ciro Marchetti. Ще там менш деякі оракули мені сподобалися, я їх теж замовила або замовлю. І я, в принципі, там дещо для себе все-таки підчерпнула. Ну, давайте подивимося, оракул видінь замовила на Аліекспресі, тому що була можливість, так, оригінал, не, ну, якщо мені прям дуже сильно він зайде в роботі, і я зрозумію, що без нього в мене немає, що я не можу без нього працювати, то, звісно, що я буду замовляти оригінал. Але поки що на пробу взяла ось таку копію. Чуть-чуть прим'ялися зверху карти, але не страшно, вони все одно промалюються, напевно, або якимось брунатним таким кольором, тому що, знову ж таки, темний зріз, і одразу видно ці сколи, де навіть з тим, що коробка була не ушкоджена. Так, якість карт дуже непогана, до речі, така приємна. Буває гірший Китай, тонший, тобто тут прям відчувається, що, да? Такий картон не самий поганий. От. Ну, давайте дивитися. У мене є гайд. Я не знаю, чи я буду готова його перекладати. Зараз я його відкрию, ми його з вами подивимося. Скачала десь на якомусь із цих сайтів. Тобто тут, по-моєму, за посиланням його немає. Не працює це посилання, на жаль. Але є купа файлів, де і, як це, на Google диску є папки, де його можна знайти, оцей оракул видінь. Ну, давайте я відкрию зараз свою читалку і будемо насолоджуватися візуалом, тому що візуал мені дуже сподобався. Візуал прям класний. Такий, знаєте, от мені здається, що його можна брати на сни, на якусь там таку Ну, мені здається, що і на ситуації, в принципі, буде ок. Єдине, що мені не дуже подобається, я би підписала ці карти, да? Хоча б одне опорне слово. Тому що, ну, іноді, да, не хочеться в гайд лізти, іноді просто достатньо, да, того меседжа, який написаний на карті, але менше з тим, нехай буде. Значить, ця карта у нас про нові початки і відпускання минулого. І ви бачите тут, да, символізму багато. Тут зображені карти Таро. Дівчина в масці, вона в якомусь такому садку закритому. Але вона відкриває цю коробочку, да, цю скриньку і випускає голубів. Далі, друга карта. Приналежність, прийняття і асиміляція, власне, як призвичаювання. Да? Ну, хороша карта для людей, які десь зайшли кудись в щось нове. Да? Тобто вона говорить, що, в принципі, ти зможеш знайти свій шлях. Ну і ми бачимо, що серед птахів, так, дівчина теж знаходить, вона вміє призвичаїтися, тобто і зачіску вона собі відповідно зробила, так, і носик прикріпила. Далі, третя карта – це карта, яка говорить про мрії, медитації і духовну втечу, spiritual escape. Ну і, власне, вона, мабуть, що про те, що ти не дуже хочеш усвідомлювати реальність, так, або готовий зосередитися на якихось таких езотеричних речах. Теж дуже гарна карта. Чимось мені нагадує двійку жезлів, да? Така, типу, відсторонена трошки. Далі, четверта карта. Тут у нас, ви бачите, одна маска на двох. Перспектива і points of view – це, типу, погляди, да? Різні погляди. І тут у нас, я так розумію, що ти приходиш до якогось спільного знаменника, да? Тобто, в принципі, умудряєшся з кимось там співпрацю якусь налагодити. Хороша карта. Далі. Так, значить, стрибок віри, новий шлях, новий крок. І Flights of Fancy, я так розумію, що це, типу, якісь, ну, fancy, ну, типу, багатство, да? Але flights, польоти багатства, ну, може, якось не інакше перекладається, я так швиденько, без словничка. Так, ну да, типу, довіра, да? Довіритися, розправити крила і рухатися вперед. Ну, тут літучий корабель такий стімпанківський. Тобто в такому форматі мені ще карти подобаються, коли немає прив'язки, мабуть, до аркана, ну, така не дуже противна колода. Tranquility and Peace, да, це у нас з вами мир і це терпіння, да, таке спокій, tranquility. Теж туди, хороша карточка. Так, далі. Так. Так, нескінченність і наполегливість у нас зображає таку от мавпочку з формулами, так, енергії, наскільки я пам'ятаю, це формула енергії у нас. От.
А, вона ще й тримає череп Йоріка, так, який дає нам відсилку до Шекспіра. Цікава така. Так, далі. Восьма карта — це у нас цілі, мета, присвята і процес. Тобто мотивація певна, так, має бути. Так, окей. Зосередженість. Далі підтримка, так, тримати, справлятися з вагою інших. Ну, це хороша карта теж про підтримку, про взаємодопомогу, співпрацю. Бо тут у нас акробати зображені на сцені, і теж відсилочка на решту колод Чіро Маркетті, да, не може він так, щоб без цього. І, власне, показує нам ось таку історію. Так, 10-та картка. А всього 52 карти, тобто майже як в колоді карт гральних. Знання, пошук, значить, знання фактів, бути підготовленим і дивитися в перспективу, forewarned, тобто бути попередженим, так? Ну, тобто ми знаємо, бачимо, що тут людина зібрала купу різних джерел різноманітних, да, для того, щоб, ну, предупрежден, значить вооружен. Це от з цієї опери. Так, окей. Далі. 11-та картка. Гармонія, баланс, бути на одній tune, це типу мелодія, на одному вайбі, да? Ну, на одній мелодії з іншими. Тобто тут якраз у нас тема про якийсь такий оркестр, да? Коли ти чуєш, все, ну, коли, якщо хтось один вибивається, це чутно, так? Тобто обов'язково потрібна злагодженість. Теж хорошо. Далі. Чудо створення, захист і доля. І тут у нас зображена вітрув'янська людина на горі, на лобі у цієї людини, да, на його, ну, лоб, по суті, forehead. І дитина, так, як творіння або ж проект будь-який. Тобто дитина — це може бути метафора будь-якого нового починання. Так, 13. Це продуктивність, контроль і організація. У нас дівчина плете долю свою машинкою. Так? Тобто це така собі машинка швейна, і вона щось сплітає. Угу. Тобто і про роботу, так, і про те, що потрібно дуже гарно вміти спрямувати свої зусилля, да, щоб все стало в ту канву, яку тобі необхідно. Далі.
Креативність і уява. От, ось така теж дуже красива. Да? Для творчості карта дуже підходяща, щоб все з'явилося у тебе з голови твоєї. Далі. Farewell – це кудись далеко, так, прощання і зараз closure. Так, closure – це закриття, прощання, я вже казала, да, goodbye – це теж прощання. Так, тут, в принципі, ну, тут бачимо, да, що вона в темному, такому ліловому, але, знову ж таки, це не вдовиний, да, це вже, типу, другий рік вдовства, тому що це ліловий такий, ну, темно-фіолетовий. І, типу, вона вже говорить до побачення своєму горю, да, і все-таки вона з ним прощається. Окей. Так, 16-та карта, відстань, ізоляція і перспектива. Так, тобто тут, ну, якщо, знову ж таки, на стосунки, то карта про те, що люди не дуже там на коннекті один з одним. Далі, 17-та карточка, баланс і рівність. Така двійка пентаклів, да, такий собі вайб від неї. Але в той же момент це і баланс, да, що, ну, не завжди ти можеш бути супер таким вдалим, так, потрібно іноді і маневрувати. Так, далі у нас тут карта номер 18, взрощування і турбота про інших. Ну, тут, в принципі, логічно, мама з дитиною, але, ну, не обов'язково воно так має бути настільки прям таким буквальним, да? Тобто це може бути метафора. Далі, 19-та картка. Так, аналіз і ну, бути в курсі, так, бути попередженим, awareness. Тут у нас Рене Декарт зображений. Так. Споглядання. Так. Ну, багато символів, до речі. І змій з яблуком, і штори, і вікно, і дівчина, і мавпочка, вони один до одного прив'язані. Або вона тримає мавпочку на повідку. І, значить, у нас тут з вами цей скульптура Родена «Мислитель». Ну, коротше, так багато, багато символів, треба, знову ж таки, розумітися в них, тому що якщо ви не знаєте мистецтва сучасного, ну, дуже складно, да? Метафор таких подібних багато. Ну і, власне, це така історія про певний відпочинок і аналіз. Тобто мені вона така на четвірку мечів дуже схожа по настрою. Так, тут у нас віра і, ну, belief – це вірити, да? Вірування, а faith – це віра. От. Ну, тобто це одне і те саме. Тут у нас релігійна історія, тут у нас трошки про Вибір релігійного символізму. От, але, бачите, тут різні хрестики, але, по суті, да, керівник якийсь один. І якби, яку б ти релігію не обрав, да, все одно тут багато дуже моментів. Так, єдине, що от я не знаю, що, ну, це, понятно, це іслам дуже схоже, да, рука Фатіми це теж до іслама ближче. Юдаїзм, оці, може, зороастризм, maybe, да, щось таке. Християнство, і тут ще у нас буддизм. Колесо фортуни я не знаю, чи є, до речі. Ну, там, напишіть, якщо хтось там по релігії дуже сильно знає. Ось це у нас, скоріш за все, синтоїзм з пагодою. Так, що я ще там не сказала? Ну, і теж еволюція, так, про розум трошки те, щоб не зря, не дарма еволюціонували, да, пройшли такий шлях. Хорошенька карта така. На подумать, на подумать. Так, леді удача, доля, брати ризик, да, ризикувати. Ну, окей, така цікава картішка. Тут і про гемблінг, і про карти, і про віру, і про удачу. Тут намішано, накручено, тут карти покерні, тут кості, тут п'ятниця 13, так, тут і чотирилисний клевер. Так. І кішка чорна, да? І розбите дзеркало. Ну, і, коротше, одні забобони. Так, далі. Рефлексії, погляд назад і схований, да, погляд. Ну, тут про фотки, да, бачите, що він крутить оцю от бабіну свою і показує нам дівчинку, яку він кохав раніше. Така карта. Далі. Так. Я так розумію, що це, типу, бути чиїмось притулком. Або зберігати щось. Надання притулку, так. Так, ну тут, да, збереження. Родова історія теж. Так. Це єдиноріг, да, теж така от трошки міфічна історія. Далі відпустити і запропонувати вихід назовні. Так, тут у нас хлопчина відпускає, так, свого метелика. Тобто, знову ж таки, найвищий прояв любові в тому, щоб відпустити і дозволити своєму партнерові бути щасливим, так, а не просто прив'язати його до себе. Ну, тут щось в цьому є. Далі, 25-та картка. Так, це у нас ілюзії, так, які ведуть тобою. Оманливі ілюзії. І карта, друга її назва. Ой, Confusion — це типу як Спантеличення, да? Спантеличення. Ну, така, ну, фокусник, да? Шулер. Ілюзія. До речі, згадала одразу цей фільм «Ілюзія обману». Третя частина недавно вийшла, треба подивитися. Так, далі, 26-та картка. 26-та картка. Минуле і майбутнє, свіжий старт. Так, тут зваження, да? Куди ти підеш в минуле, чи щось відкриєш нове. Теж відкриті знання, ключі, да? Тобто в тебе всі можливості є для того, щоб рухатися. Дуже метафоричні, звісно, в Ciro Marchetti карти, будемо пробувати. Так, магнетизм, як це так, привлечение, да? Ну, і infatuation, ну, кстати, таке слово сложне. О, чого нельзя було їх написати сразу? Так, захоплення. Ну, така, да, спокуса. Ну, мені здається, що це спокуса. Така дівчинка, тому що тут і мухоловки ці намальовані, і комашки, які в цю мухоловку попадуть. Ну, така, да, трошки на диявола схожа. Так, далі. Контакт, досягти чогось, духовні кордони і зв'язки. Так, ну тут, знаєте, більше якась історія про, ну, не дуже про реальні стосунки. Да? Тобто тут більше про якусь духовну складову. Можливо, тут навіть тема про, знаєте, якісь такі духовні зв'язки, які навіть не то що безтілесні, але без прив'язки до зовнішності, да? Без прив'язки до якихось таких от візуальних ефектів. Ну, може, я не права. Теж якась, да, така токсична картішка, спокуса, так, як це? Резистенція бути, типу, людина, яка може відстояти це, так? І сила своєї думки, сила волі, willpower. Ну да, це диявол, да, чи зможемо ми йому протистояти? Ну, така хорошенька. Далі, 30-та, виходить. Це у нас карта небезпеки і страху. Ну, хороший оракул, такий не сладкий, да? Тобто є моменти з цим. Що тут воно приліпилося? Є моменти, звісно ж такі, ну, духовні, є моменти з таким філософським направленням, а є моменти прямо, да, які показують страх і що там, умовно, далі небезпека, бо в цій ситуації буде небезпечно. Далі. Так, це у нас секретність і конфіденційність. Тобто тут потрібно секрети зберегти, так?
Агентуру свою не розкривати. Далі, 32. Спогади, вивчені уроки і вибори, які ти зробив, здійснив. Так, ну тут, да, про свої якісь проживання і відпускання певних моментів. Знову ж таки, спогади, теж ретроспектива певна. Можливо, пропрацьовка якихось травм теж може бути. Угу. Далі. Тут у нас про спокій і терплячість, і чекати удачного моменту, да, правильного моменту. Карта про те, що не потрібно спішити в тих чи інших ситуаціях. Так, далі. Звільнитися і рухатися за своєю мрією. Тут у нас зображене Пінокіо, зображена скляна куля, в якій рухається по колу, так, оцей от коник на каруселі, тобто, да, постійна циклічність його. І, власне, тут ми говоримо про те, що потрібно цей цикл розривати і рухатися в щось нове, в щось красиве. Добре. Далі, самотність, ізоляція. Так, ну, понятно, да? Тут, в принципі, карта зрозуміла, що ти тут сам на себе тільки розраховуєш. Або сам себе запхав в цю ізоляцію. Далі, тут у нас пастка, да, потрапити в пастку, ліміти, заборони і якісь complications, це типу щось важке, да, якісь, щось тебе, щось не дає тобі рухатися. Ну, така вісімка мечів, да, тобто, коли ти, ну, обставини складаються не найкращим чином, коли ти трошки застряг. Далі, 37 картка. Стосунки і взаємодія з іншими, інтеракція з іншими. Ну, понятно тут, да? Тут, причому тут багато може бути якихось ще додаткових персонажів. Тобто ви тут двоє, да, але є умовні там батьки, які там теж, да, можуть свої нюанси якісь, можуть бути якісь недруги. Ну, коротше, да, людей багато, і вони можуть бути не самими щирими, не самими красивими по відношенню до вас. Внутрішній мир і instant in time. Типу, замороження в часі, миттєво в часі, типу, в моменті. В потокі ресурсів в моменті, да, будь ласка. Ну, тут, власне, про те, що потрібно зосередитися на собі, да, трошки відкинути зовнішні моменти. Далі, 39, це запропонувати комфорт, зцілення і турбота, да, що завжди буде хтось, хто про тебе потурбується, або не завжди, або в моменті він є. Далі, 40-ва карта, час і життя, да, про плинність часу, про те, що, да, твій ресурс не відновлюваний. Далі, ідентичність, самоаналіз і знати себе. Тут таке трюмо, так, дуже гарно зображено три дзеркала, які тебе показують з усіх боків, да, щоб ти розумів, куди, що куди. Добре.
Амбіції, мета, цілі і натхнення. Так, ну що тут у нас? Ага, і тут така от цитата йде одразу. Якщо ти хочеш, щоб твої мрії здійснилися, або здійснити свої мрії, перш за все потрібно прокинутись. Ну, така от вам афірмація. Далі, 43 карта. Це у нас з вами самоінтерес, да, такий типу self-interest, обсесія, тобто одержимість, нав'язливість і delusion, delulu, моє любиме слово, це типу ця бути в самообмані, да, в такому в маренні, да, типу, що ти, ну, не в адекваті просто. Ну, delulu — неадекватність. Ну от, да, бачите, що вона неадекватна. Так. Тут психічні якісь розлади може показати, так? І, власне. Хоча день світлий, да? Тут навіть світлий день не допомагає. Так, знову у нас історія з лебедями і з жінкою. Що тут у нас? Унісон, спільні цілі, цінності, які ти розділяєш, і кожен з кимось. Так. Коротше, підтримка, да, такий, як це? В чому летять птахи? Ну, в ключі вони летять, а вони як живуть? Як там стая, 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 українською як буде? Зграя, да? Зграя. Отут зграя якраз дуже хорошо показана. Так, що тут? Маніпуляція якась вже пішла, да? Маніпуляція, контроль, гра по ролям і бажані думки. Ну, от бачите, да, тут театр показано, що не справжнє, да, що є маріонетка, що є управлінець, да, якийсь ними. Та й таке. Кукловод, да, ляльковод, так воно і називається. Далі, 46-та, це зв'язки, зв'язувати речі разом і приходити до певних висновків. Ну, тут у нас прям дівчинка сидить і складає пазл, да? Тобто вона, ну, веде розслідування. По суті, вона збирає якусь загальну картину, збирає себе докупи, тому що це вона, по суті. Ну, от, власне, да? Така от. Ой, така карта світ, да? Зцілення, дружба і турбота. Да? Ну, тут все зрозуміло і ясно. Далі, 48 карта. Вибори, ризики і висновки, consequences. Так.
Навіть наслідки, да? Да. Так. Ну, от тут, в принципі, теж все зрозуміло. Да? Тут ризикуєш, вибираєш і, власне, пожинаєш потім плоди своїх рішень. Далі, так, 49. Це допомога, допомога, assistance, support, підтримка. Тут, бачите, теж трошки є маніпуляції, але тут вона більше для того, щоб людина зрозуміла. Я думаю, все-таки є, да, такий вайб, де токсичніша карта, а де більш така здорова взаємодія, да, коли тебе тут можуть, в принципі, просто підтримати з благих цілей, з благих, да, якихось міркувань, без токсика. Далі, 50-та карта. Цікавість, порівняння і, ну, незадоволення, да, dissatisfaction. Ну, тут у нас така, да? Про що вона? Давайте прочитаємо. Ага, ну тут, в принципі, маленька русалочка. Чого? Тому що у сусіда трава зеленіша. І вона, типу, думала, що їй буде на цьому краще жити на землі, ніж в морі. Да? Тобто те, чого в тебе нема, завжди вважається, що воно прям супер класне. Да, така, може трошки про заздрість сказати. 51 – це повідомлення, дедлайни і зараз. І передбачення, да? Так. А тут ще, знаєте, така карта, що вона чекає на цей меседж, дуже така тривожна, да? Що вона замість того, щоб зайнятися чимось, що скоротить її час, вона просто сидить і дивиться на годинник. Ну, тут теж така цікавенька карта. Так, і 52 остання карта в цьому оракулі – це напрямок. Це що це у нас за сміття тут таке? Напрямок, ціль, об'єкти, да, і перший рух, перший крок. Так, ну окей. Тут, в принципі, теж зрозуміло, да, тому що ти знаєш, куди тобі треба рухатись, ти знаєш, що в тебе на меті, і бачиш ціль, і не бачиш перешкод. Єдине, що трошки, може, переживаєш за це все. Ось такий оракул, ну, цікавий, цікавий такий. Я ж кажу, подивимося, я зрозумію, чи він мені треба, якщо коли з ним попрацюю, чи треба він мені в оригіналі. Бо, в принципі, ну, в такому форматі теж гарний друк, хороший картон і гайдбук є. Що гайдбук в книжці, що гайдбук на планшеті, як на мене, wszystko jedno. Ну от на цьому все. Дякую за увагу. Да. Проявляйте свою творчість, тому що нам тут випала карта творчості. І, власне, на цьому все. До зустрічі. Па-па!